Всім привіт! Сьогодні будемо заповнювати внесок для отримання карти побиту по возз'єднанню з родиною. Наприклад, ви хочете подати на карту побиту вашу дружину, або чоловіка, або дітей, або навіть ваших батьків. Скажу вам по великому секрету, що всі ці внески однакові. Єдине, що чим вони відрізняються, це ось ця галочка, яка ставиться тут у квадратику. Так, і все. Ну і відповідно пакет документів також відрізняється. До речі, на нашому каналі, ось тут, є відео, як подати себе на карту побиту по роботі з повним списком документів. Звичайно, там е- ми розповіли в цілому, є нюанси, і вони залежать конкретно від вашого кейсу. Це ми, до речі, розбираємо на консультації і коли беремо клієнта в роботу. А також є відео про возз'єднання з родиною. Також перейдіть і подивіться його. Отже, починаємо заповнювати наш внесок. Починаємо заповнювати наш внесок з дати. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Складаємо внесок у місті Варшава. До кого? До воєводи Мазовецького. Пишемо до воєводи Мазовецького. Ну, не будемо тут до кінця писати. Далі прізвище. Пишемо ваше тут прізвище. Далі, якщо у вас не було зміни, то тут просто ставимо прочерк. І назвисько родове — це то саме, що і назвисько, ось, це однаково. Тобто оце і оце однаково. Далі, ваше ім'я. Все заповнюємо, як в закордонному паспорті латинськими буквами. Якщо у вас змінювалось імена, пишемо, яке було ім'я до цього. Якщо не змінювалось, прочерк. Далі. Ім'я батька. Тут пишемо бажано так, як у нього може бути написано в закордонному паспорті латинськими буквами. Ім'я матері теж латинськими буквами. Назвисько родове мами. Це дівоче прізвище мами. Дуже важливо тут написати правильно, тому що це може бути контрольним питанням, якщо відбитки пальців не считались при відборі карти побиту. Ваша дата народження, коли ви народились. Ну, тут ясно, місяць, день. Е, тут або меншизна, або кобєта, ем ка. Місце народження дуже важливо заповнювати тут правильно, так як у вас може бути в перекладі. Саме пункт, або село, або місто, або селище. Правильно тут заповнюєте. Тут у нас, наприклад, Україна. Якщо ви народились в Україні. Народович українська. Не будемо все це списати, бо це довго. Обивательство так само українське. Стан цивільний. Знаєте, яке може бути або жонатий, або кавалер, або менжатка.
Викшталцення. Викшталцення може бути вище, середнє, е, так, ну, тобто тут не, не треба описувати, яке саме. Зріст в сантиметрах. Далі колір очей, або бронзовий, або небеський, так як, ну, у вас є насправді. Тут вписуємо. Знаки щегульні, що тут пишемо? Якщо є якісь, е, наприклад, татуаж, або є, наприклад, якісь рубці, або ще щось, якісь ваші прикмети. Тут треба. Якщо немає нічого, просто прочерк, або не дотичі пишемо. Номер песель, ви його знаєте, номер телефону, дуже важливо вписати правильно, бо на нього приходить повідомлення. Тут пишемо так само правильно ваш імейл, бо або на номер, або на імейл, куди інспектор захоче вислати повідомлення про відбір карти або про дослання якихось документів, ну, типу, має бути тут вказано правильно. Йдемо далі. Номер три. Ваша адреса перебування. Чи перебуваєте ви на території Польщі? Перебуваємо. Пишемо наше воєводство, місто, далі. Дуже важливо правильно це все вказати. І вулицю, і номер будинку, і номер квартири, і індекс, тому що сюди може прийти перевірка стражі граничних або поліція. І ви там маєте бути, або має бути хтось, хто підтвердить ваше перебування. І переходимо до самого важливого, про що це відео. Підстави, на які ви подаєтесь, про перший пункт у нас вже є відео, ми його пропускаємо. І тут йдемо далі. У нас в даному випадку подача по возз'єднанню з родиною. Що це є? Це у нас побит з цудзоземців. Це дотичить тільки українців або всіх інших національностей, які перебували більше ніж два роки вже на карті побиту. Так? Це у нас чоловік, дружина, діти. Якщо хтось від когось робить карту по возз'єднанню, виберемо восьмий пункт. Якщо ви подаєте, наприклад, батьків, то це у нас пункт дванадцять. дванадцятий пункт – це інні околічності. Якщо оці одинадцять пунктів вам не підходять, то вибираєте дванадцятий пункт. От, в принципі, вся різниця з внеском на карту по роботі. Далі, тут вказуєте імена і всі особові дані людей, які проживають разом з вами. Це, все це точно вказуєте, тому що це все перевіряється. Далі, побити цудзоземця на території Rzeczpospolitej Polskiej вказуєте, коли і на яких підставах ви перебували. Це може бути або віза, або може бути карта побиту, і вказати номер візи, номер карти побиту. Актуальний побит на території М Р П. Далі. Це четверта, п'ята сторінка. Питання, чи перебуваєте ви на території Польщі? Звичайно, ви перебуваєте. Коли було, був останній в'їзд? Дуже важливе питання, постійно всі питають. Е, мені вказати печатку чи не печатку? Яку печатку? Треба вказати, коли ви конкретно заїхали на територію Польщі. Навіть якщо ви поїхали десь до Чехії або до Німеччини, вказати, коли ви реально перетинали кордон, навіть якщо не було прикордонного контролю. Тобто ви вчора їздили, вказуємо тут Що ми вчора їздили там до Чехії, наприклад, навіть якщо не було контролю. Далі, на якій підставі ви перебуваєте зараз? Що у нас може бути? Безвіз, віза, карта побиту, карта побиту видана іншим панством обшару Шенген. Наприклад, ми перебуваємо на, на карті побиту, вказали карту побиту. Побити заграничне. Тут вказано дуже просто. Наприклад, в минулому дві тисячі двадцять четвертому році ми були там, наприклад, на Хорватії. Пишемо Хорватія. Або були ще, наприклад, десь там на Ципрі, Ципр пишемо, так? У дві тисячі двадцять третьому році були, наприклад, там в Німеччині, пишемо німці. Все, не треба вказувати дати, місяці, просто рік і в яких країнах ви були. Інформація о środkach фінансових. Наприклад, якщо ви на utrzymaniu męża, так, пишемо, так і пишемо на utrzymaniu męża. Тільки пишіть, будь ласка, не так караво, як я, щоб інспектор міг прочитати. Я просто пишу швидко, щоб на відео не, не розтягувати відео. Е, інформація о убезпеченню здоровотним. Що тут може бути? Якщо ви від менжа і у вас є, наприклад, е, ЗУС, так, то пишемо тут ЗУС. Але обов'язково покажіть такий документ, який називається ЗУС ЗЦНА. І також ЗУС ПРЦА менжа з підтвердженням висилків ЗУС, тому що це є електронний підпис або підпис і печатка бухгалтера. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Тут у нас питання, чи були ви затримані, таке все інше. Ну, будемо зараз писати стандартно, коли людина не мала ніяких затримань. Пишемо просто тут ні. Тут ні, ні. Але ж дивіться, якщо у вас були навіть закриті кримінальні або адміністративні впровадження, треба тут про це сказати, бо це буде ще одне порушення. Якщо ви тут вкажете, що ні, а воно було, це буде ще одне у вас кримінальне впровадження за дачу фальшивих даних. Тут ваш підпис читальний, тут дата, така як була на початку, от у нас сьогодні двадцять четверте десяте дві тисячі двадцять п'ятого, ваш читальний підпис латинськими буквами. Все, тут можете прописати, які документи ви долучали до справи, щоб інспектор бачив. Все, більше тут нічого не трогаємо, тому що далі йде саме е, секція інспектора. Так? І от уже коли ви будете фінально забирати карту побиту, то тут ви поставите дату і ваш читальний підпис, парафку, і тут читальний підпис, парафку особи, яка буде відбирати карту побиту. Я коли забираю з клієнтами, я тут підписуюсь. Тут я підписуюсь, тут підписується клієнт. Якщо людина сама подавалась, то вона і тут, і тут підписується. Інспектор вам підскаже під час відбору карти побиту в ужонді. Ось і все. Але, друзі, пам'ятайте, що це тільки внесок для того, щоб отримати карту побиту нормально на три роки, треба правильно зложити пакет документів. А він індивідуальний. Наприклад, коли у нас людина звертається, ми аналізуємо справу і формуємо пакет документів, і вже згідно цього заповнюємо внесок, подаємо і отримуємо карту побиту. От і все.
Дякую за перегляд цього відео. Також рекомендую підписатись на наш канал. На ньому періодично з'являються нові корисні відео. І також рекомендуйте нас своїм друзям.